Знаєте, є такий сервіс в Європі, називається BlaBlaCar. Хто не знає, це коли ви собі реєструєте там сторінку і, наприклад, ви десь їдете в Європі, там з якогось одного європейського міста в інше. Також цей сервіс працює в Україні. Я не знаю, як там про інші країни не європейські, не в курсі, чи, чи там цей сервіс працює. Але, коротше, ви собі реєструєте сторінку, кажете, що ви сьогодні їдете, наприклад, там з Берліну в Варшаву. І у вас в машині є там ще декілька місць вільних, і ви можете когось взяти до себе за там якусь, ну, відносно невелику оплату, тобто, яка допоможе вам покрити витрати на бензин, ця оплата. І ви, значить, викладаєте цю поїздку, і люди бачать, що ви виклали, і кому треба також поїхати, то вони, значить, там долучаються до вас, домовляються, у вас там є рейтинг, в пасажирів є рейтинг, воно все працює, все класно, я не раз користувався цим сервісом в Європі і в Україні, і це насправді дуже класно працює. І коли я приїхав в Америку, я от тут питався в людей, кажу, а, блін, от чого тут нема цього Блаблакару? Нам там треба було поїхати з одного міста в інше. Я кажу, от чого тут не придумають Блаблакар? Це ж би так круто би було, брали би якусь комісію, заробляли би гроші, було би дуже класно. І знаєте, що мені сказали? Мені сказали, ти що, прикалуєшся, тут був би Блаблакар, то тут би кожен день було би новини про нові вбивства в Блаблакарі. Ну, типу, тоді для мене це було якось, знаєте, дивно. Я, в принципі, коли їхав в Америку, я розумів, що це не найбезпечніше місце на планеті. Тобто я розумів, що це найуспішніша країна в світі, але не найбезпечніша країна в світі. Інцидент, який стався двадцять другого серпня в місті Шарлотт, в тому місті, куди ми з дружиною прилетіли перші, ну, не перші, а от перше, куди ми прилетіли, це в місто Шарлотт, і ми там жили півроку. двадцять другого серпня там стався жахливий злочин. Просто я, чесно, мені навіть, ну, важко про це говорити зараз. тридцятирічний злочинець, який був там чотирнадцять разів заарештований, він вбив двадцятитрьохрічну українку. Її звали Ірина, вона дуже гарна дівчина, і він її так холоднокровно просто зарізав. Ця історія понесла за собою хвилю абсурдних ситуацій. Наприклад, мер міста Шарлотт, там жінка, я забув, як її там звати, неважливо, вона засудила засоби масової інформації, які висвітлюють е, цей інцидент. Засудила начебто через те, що це там по відношенню до родичів цієї дівчини, це якось там недобре і тому подібне, але я думаю, що причина була не в цьому. Такі відомі засоби масової інформації, як сі ен ен і New York Times, взагалі нічого про цей злочин не розповідали. Ще один абсурд повний взагалі, це то, що на такому сервісі GoFundMe, це такий сервіс, де, наприклад, В людей, коли щось стається, щось таке погане в житті, і вони викладають свою історію на цей сервіс, і люди можуть їм донатити, тобто допомагати грошима, щоб вони справилися зі своїми труднощами. Так от, для цього злочинця на сторінці GoFundMe відкрили збір на допомогу йому, там, на адвокатів, і щоб йому допомогли, тому що він, так якби, там, ментально неврівноважений і не розуміє, що з ним відбувається. І уявіть собі, люди зібрали сорок тисяч доларів. Встигли зібрали, а, встигли зібрати, але потім е, сайт GoFundMe, він видалив цей збір, ссилаючись на те, що злочинцям, які там підозрюються у вбивстві, вони не можуть збирати гроші. Також збір відкритий для родичів Ірини загиблої, і посилання на цей збір я залишу в описі до цього відео, тому хто може чим допомогти, можете приєднатися. То чому мер міста Шарлотт, ну це чисто моя думка, я можу помилятися, можу бути неправий. Чому мер міста Шарлотт, вона сказала, то, що ЗМІ, які опублікували це відео, вони неправильно поступили, не треба було, не треба було це опубліковувати. Я думаю, що вони просто бояться, то що зараз почнеться знову оці от всякі расистські обговорення про те, що це був темношкірий, який вбив цю білу дівчину, і це було все на расовій ознаці, на расовому підґрунті. І вони бояться знову, щоб почалося друге якесь бі ел ем або щось типу того. Зараз весь американський TikTok гудить про цю новину. Отакий шум навколо цієї новини, він піднявся тільки після того, як виклали відео самого вбивства з камер спостереження в тому трамваї. Це сталося в трамваї. Дівчина Ірина, двадцятирічна молода дівчина, красуня, просто зайшла в трамвай, сіла собі спокійно, сиділа в телефоні. Цей тридцятичотирьохрічний злочинець підійшов ззаді і почав її просто різати ножом. І як ні в чому не бувало, він вийшов з нього, з того ножа капала кров. Це, це навіть в якомусь страшному фільмі важко уявити отаке. Знаєте, задумуєшся, скільки ще таких випадків сталося, але і про них не розголошують. Тобто не... Я знаю особисто один випадок, який трапився минулого року, коли вбили водія Uber, Uber Black, також в неблагополучному районі, де в більшості живуть темношкірі люди. Його вбили, забрали машину, потім машину десь кинули, покаталися на ній, і на тому все закінчилося. Ніякої шуміхи в ЗМІ не було, нічого про це не говорили, не було нічого як з цим інцидентом, тому що, напевно, через те, що просто не було відео. Тут уже є відео, відео таке страшне, холоднокровне, і людей це збентежило. Але такі випадки, вони трапляються кожен день. Живучи в цій країні, я вам скажу чесно, що мені також дуже страшно за мою дружину, за мою дитину.
То що вони можуть просто десь, можуть просто десь іти по вулиці, і з ними теж це може трапитися. Зі мною це може трапитися, так як я виїжджаю, так само таксую на lyft, зі мною це також може трапитися. І в мене навіть був такий випадок, коли я їхав по нічному Чикаго, стояв на світофорі з пасажиром, і я про це в там відео одних розповідав, що до мене просто, я стою на світофорі, вулиця пуста, це місто, центр міста Чикаго, висотки, все, але нікого не було. Взагалі це була ніч, будній день, і до мене просто підійшов перехожий і почав мені стукати по вікну, хотів вирвати, хотів відкрити двері і викинути з мене з машини. І кричав «Get out the car», в нього ще був якийсь е, невідомий, ну, ну я не зрозумів, що це в нього таке було, там якийсь пакет, я подумав, там могла бути якась зброя чи ще щось, він міг взагалі мене застрелити. В той момент я просто дав по газам на червоне світло і поїхав, бо я, я навіть не хотів, знаєте, там, коли я про це розповідав, там в коментарях дехто писав, а треба було вийти, йому там начистити хлібало, ну такі, знаєте, коментарі українські були. Не начистиш ти тут хлібало нікому, тому що тут в кожного може бути ствол. Ти не можеш тут себе вести як Рембо в Україні, знаєте, що там десь на, на дорозі з кимось посигнали один одному, вийшли, побилися, сіли, поїхали далі. Тут це так не закінчується. Тут закінчується це стріляниною, поножовщиною і смертями. От, ну, так, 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 так в цій країні, на жаль, відбувається. Я дуже сильно люблю цю країну, чесно, я дуже люблю Америку. Але оці всі моменти з безпекою, ці всі моменти з безпекою, вони деколи заставляють мене задуматись. Може, і не варто розглядати цю країну як для постійного місця жительства, тому що навіть, чесно, навіть деколи страшно. Я от коли забираю дитину зі школи, я от так думаю, от школа, наприклад, да? От я під, я під'їхав в цій машині, а і, і чого, що заважає якомусь шизоїду так само під'їхати, прикинутися, ніби він когось хоче, когось хоче забрати, вийти і почати всіх розстрілювати. Такі випадки були, і такі випадки трапляються, напевно, раз на місяць десь в Америці, в школах. Знаєте, дуже важко записувати таке відео, воно таке максимально негативне, і... але це, але це реальність, в якій ми тут живемо. Особливо це стосується водіїв таксі, Uber, Lyft, які їдуть і невідомо, хто до них сідає в машину. Там Uber і Lyft цього року ввели верифікацію, обов'язкові верифікації всіх пасажирів. Але зробити якийсь там фейковий аккаунт, взяти в когось, або дуже часто хтось один викликає той Uber або Lyft, а тобі як пасажир сідає зовсім інша людина, таке дуже часто буває, тому ви ніколи не будете захищені. І спорити, сперечатися з такими людьми, які, ймовірно, можуть нести якусь загрозу, Нікому не рекомендую. Краще просто віддати той автомобіль, віддати той гаманець, телефон, все віддати, але лишитися живим. Десь приблизно місяць-два після того, як ми переїхали сюди жити, це місто, містечко таке маленьке, Стрімвуд називається, в штаті Іллінойс. Півтори милі, півтори-дві милі від нас є такий райончик, там де багато квартирних будинків, і там трапилося також страшний злочин. Чоловік вбив свою сестру старшу і молодшу сестру. Старшій сестрі було там щось в районі двадцяти років, а молодша там менше десяти років було. І він їх чогось просто зарізав, вбив, я не знаю, як він це зробив, але він їх вбив. В той день, коли це сталося, я проїжджав повз того будинку, я ще не знав, що там сталося. Там було дуже багато поліції, зібралося багато людей, я не розумів, що відбувається, просто поїхав додому, а на слідуючий день подивився в новинах, то що от те, що вам тільки що розповів, те і сталося. Ми були в шоці реально з жінкою, просто офігевші були, як це біля нашого будинку таке сталося. Але розумієте, що тут в Америці, незалежності від того, навіть в якому районі ти живеш. Звичайно, що в неблагополучних районах це стається набагато частіше, це так як вже вообще за норму війшло. В Чикаго за вихідні лише від вогнепальної зброї помирає там десять-двадцять, десять-двадцять людей і шістдесят поранених. Це вже в Чикаго норма. Але навіть в благополучних районах таке трапляється. Заїжджають люди, бандити, грабують, крадуть машини. Також був інцидент, що в одному з найбагатших районів, там на півночі Чикаго, цього літа під'їхало двоє людей в масках, коли, коли така літня пара йшли додому, і їх просто пограбували, зняли з них всі там цепочки, гаманці, все віддали. Також це трапляється. Тобто це може статися абсолютно всюди, незалежності, якщо навіть вам кажуть, що це самий такий е, безпечний район, все рівно це може статися будь-де, на жаль. І це насправді насторажує. І оці всі моменти, коли ти це все дивишся, читаєш в новинах, спочатку здається, що воно десь там далеко, воно не тут десь, не біля вас, але насправді воно все відбувається тут у вас під боком. Такі моменти завжди ми згадуємо Україну. Згадуємо, як було класно жити в Україні до того, як почалася ця повномасштабна війна. Я міг спокійно гуляти вдень, вночі, в будь-якому районі, в Івано-Франківську, де завгодно. Я точно знав, що я був абсолютно впевнений, в мене було відчуття спокою, то що зі мною точно нічого не станеться. Тут, звичайно, просто пройтися вночі такого немає. Тут, коли я виїжджаю на lyft їздити, я стараюсь взагалі не брати з собою ніякої готівки, по можливості не, не носити годинник, в мене є годинник, цепочки, нічого з собою не брати, щоб в машині нічого не лежало, щоб не провокувало там тих людей, які можуть сісти до вас в машину, вас пограбувати. Таке от відео вийшло, просто хотів розповісти, що в цій країні є також і такі негативні моменти, як насильство, кримінал і тому подібне.